Запишемо це одна сімдесята, два трійку заберемо показник, будемо мати логарифм за основою два, і тут сім в третьому степені. Тому одна сімдесята і множиться на сім в третьому степені. Скоротимо на сім чисельник і знаменник, тут будемо мати сім в другому степені, а тут десять. Отже, сорок дев'ять ділимо на десять, чотири цілих дев'ять десятих пишемо в відповідь. Нам відомо, що х на y дорівнює одна четверта. Звідси ми можемо виразити одну змінну через іншу. Розв'яжемо як пропорцію, перемножимо хрест навхрест, будемо мати y помножити на один це y дорівнює чотири ікс. Якщо нам потрібно знайти далі х плюс y, що ділиться на y, то один із способів знаходження ми підставимо замість y чотири ікс. Х плюс чотири ікс поділити на чотири ікс. Тобто п'ять ікс ділимо на чотири ікс, отримуємо п'ять четвертих. Ну, а далі п'ять ділимо на чотири, або домножаємо на двадцять п'ять чисельник і знаменник, і маємо сто двадцять п'ять сотих. сто двадцять п'ять сотих – це одна ціла двадцять п'ять сотих. одна ціла двадцять п'ять сотих. Далі. Далі логарифм за основою два, а тут х на y. Х на y у нас одна четверта. чотири – це два в квадраті, одна четверта – це два в мінус першому степені. Тобто, якщо ми запишемо ось так, два в мінус другому, вибачте, два в мінус другому степені, тому що чотири – це два в другому степені. І це буде дорівнювати мінус два. Дане завдання можна робити по-різному. Можна, звичайно, помітити, що, наприклад, оці два вирази – це взаємно обернені вирази, і тому перший логарифм буде дорівнювати мінус одиниці, другий одиниці, а сума нуль. Разом з тим, якщо ми цього не помітили, то далі можна робити, ну, по правилам. Ми маємо суму логарифмів з однаковими основами, тому ми пишемо логарифм за цією ж основою, а далі перемножаємо чотири мінус корінь з п'ятнадцяти на чотири плюс корінь з п'ятнадцяти.
Під логарифмом формула, формула різниці квадратів. Тому ми можемо записати це, що чотири плюс корінь з п'ятнадцяти, а тут буде чотири в квадраті шістнадцять і відняти п'ятнадцять. Як ми бачимо, це одиниця. А логарифм від одиниці за довільною основою буде завжди дорівнювати нулю. Отже, значення виразу дорівнює нулю. Знаходимо наступне значення і будемо використовувати основну логарифмічну тотожність при цьому. Тисячу в першому – це тисяча, ми ділимо на тисячу в степені логарифм десятковий від двох. Далі тут три, тому приводимо до основи три, це три в другому степені від шістдесяти чотирьох. Мінус тридцять шість поки що залишу, тому що нуль цілих двадцять п'ять сотих – це одна четверта, а тут одна друга. Далі, отже, тисяча. тисяча – це десять в третьому степені. три. Виносимо буде одна друга, логарифм за основою три від шістдесяти чотирьох, мінус тридцять шість. Ну, приведемо до основи одна друга і будемо мати логарифм тут одна друга в квадраті від однієї другої. Отже, тисяча, десять в степені, логарифм десятковий два в третьому степені, плюс три, логарифм за основою три, шістдесят чотири в степені одна друга, мінус тридцять шість, виносимо одна друга і залишається логарифм за основою одна друга від однієї другої, а це одиниця. Тому далі тисячу ділимо на два в третьому, це вісім, плюс шістдесят чотири в степені одна друга, це корінь шістдесяти чотирьох вісім, і мінус шість корінь з тридцяти шести. тисячу ділимо на вісім, це сто двадцять п'ять, додаємо вісім, віднімаємо шість. В результаті маємо сто двадцять сім.